У нашому краї розташовані основні запаси вуглекислих, гідрокарбонатних та натрієвих вод та інших типів, які є одними з найкращих у Центральній Європі. На Закарпатті з них знаходиться як мінімум 11 видів мінеральної води, які є основними європейськими, так, водами, які використовуються і в Європі, і в нас. І як мінімум чотири види з них — це саме ужгородські води. Так. Взагалі, перші відомості про використання мінеральних вод в Ужгороді належать до 17 століття, коли в 1631 році в Ужгородській інвентарній книзі було розроблено запис про наявність у місті мінеральних джерел та саме водолікарень.
На роботу собі робити. Я кажу, я краще цю воду буду пити, чим з хлоркою.
Ходимо часто, кожен другий день, дуже смачна водичка. Вона така, що і п'єш, п'єш, ніяк напитися не можеш.
Я кожний ранок іду сюди, кожний вечір і кожний йду з роботи. Для нас тоді вода має бути безплатна. Так воно є. Да, слухайте, у мене внучка, а вона, типа, там чуть-чуть боліє. От їй цю воду прописали врачі. От я її кожен день
набираю.
Набирав. І мені всередині не стидно нести. І воду, і подякувати.
На нинішній час, майже через півстоліття після того, як бювет сам пропав, так, тобто можемо дякувати меценатам і іншим людям, які його відновили. І на нинішній час, так як бачимо, можемо зовсім безкоштовно, так, користуватися мінералізованою водою, як в будь-який час всі мешканці міста можуть прийти, так, і скористатися цим джерелом.